Вітаю, друзі! Знову я з не щоденним, а у нас буде, скоріш всього, так раз в 2 дні огляд новин. На жаль, всі знають вже про 100 дронів і ракет, які прилетіли в нашу країну. Є така інформація. Колишній депутат Одеської міськради від проросійської партії «Родіна» Ігор Дмитрієв написав, що Росія вдарила ракетами по житловому будинку в тому окрузі, де він раніше обирався до міськради і де були раніше сильні проросійські настрої. Ну, я ж за це кажу, що Росія знищує всіх, хто хоче бути з Росією. На жаль, понад сотні ракет і шахедів, ну це страшно. Це реально страшно. Новина ще така. Ракета, що порушила повітряний простір Польщі, була російською. Це заявив Генштаб Польщі. Після інциденту з порушенням повітряного простору сил ППО Польщі перевели у стан підвищеної готовності. А також генерал польської армії Роман Полко заявив, що Росія свідомо обстрілює Україну біля кордону з Польщею. Це, безумовно, провокаційні дії, спрямовані на те, щоб дестабілізувати або спровокувати і польську сторону. Це дуже важливо. Так, вони пробують хоч якось, скажімо так, спровокувати країни НАТО, бо програвати Україні, ну, це для них, як вони кажуть, зашквар. Але те, що зробила Росія, ну, я кажу, за цей обстріл, він має зворотню силу для Росії. Міністерство закордонних справ Німеччини висловило підтримку Україні після масованого російського обстрілу ракетами і дронами, який забрав життя вже багато людей. Ну, інформація була 20, потім 26, ще невідомо 100% скільки. Про це німецьке МЗС повідомило у Твіттері, і зовнішньополітичне відомство заявило, що незадовго до Нового року Росія знову розв'язала терор по всій Україні. А також Німеччина очікує, що країни Європейського Союзу ухвалять пакет допомоги Україні на 50 мільярдів євро, навіть якщо Угорщина продовжить блокувати це рішення. Тож, скажімо так, буде зворотній результат для Росії. ЄС у будь-якому разі продовжить надавати підтримку Україні. За словами представника МЗС, у 2024 році німецький уряд надасть Україні військову допомогу на суму понад 8 мільярдів євро. Він також заявив, що Берлін продовжить активну кампанію, спрямовану на видання Києву більшої допомоги.
Також президент Аргентини Хав'єр Мілей відмовився від приєднання до БРІКСа, ну, за який там постійно цей тягне, до якої входить Росія, Китай, Індія, Бразилія та Південно-Африканська Республіка. Він сказав, що президент Аргентини, що вони можуть і спокійно співпрацювати за двосторонніми контрактами, навіщо їм це БРІКС. Тож це організація, яка, скажімо так, ну, взагалі бездіяльна. Міністр оборони Великої Британії Грант Шапс оголосив про відправлення Києву сотні зенітних ракет для британських систем протиповітряної оборони. Це сталося після масованої російської атаки на Україну в ніч на 29 грудня. Тож голова британської Міноборони назвав останню хвилю ударів РФ відчайдушною і марною спробою відновити динаміку після катастрофічної втрати сотень тисяч призовників і напередодні приниження Путіна через початок третього року його триденної війни. Шнапс наголосив, що Путін помиляється, сподіваючись, що йому вдасться вирвати перемогу з пащі поразки. Тож за нас ніхто не забув і нам будуть допомагати. Що я можу сказати наприкінці нашого маленького огляду? Тримайтесь, не ігноруйте повітряні тривоги, не забувайте, що ваше життя – це найдорожче. Тому не забувайте, як слышите повітряну тривогу, ідіть в укриття. Я вас дуже за це прошу. А наше діло допомагати нашим Збройним силам України, як можна донатьте всім, кому ви довіряєте, не обов'язково мені або там Сергію, донатьте, і ми переможемо. На жаль, великою кров'ю, але переможемо.